У білих віршах думи віщі, ознака зрілої пори. А я пишу зелені вірші, розгойдані, мов явори. Нехай живуть у світі білі, не откровення, не дива, неоковирні хай не смілі, та щирі, наче дерева. І хай той критик в крику лемент, крізь лінзи глянувши на них, ой, пробі, та воно ж зелене. А де візьму я сивини? Ну от немає її ще в мене. І навіть добре для душі, як на вербички, липи, клени, критичні йдуть, але дощі. Бо ж буде, буде, мислю віщі, і я при сивій бороді. Але таких зелених віршів не написать уже тоді. В очі глянула, а ти вже постарів. То я не знаю, бути чи не бути мені з тобою о такій порі. Я, чоловіче, вибач, на розпутті. Подумати, це ж скільки довгих років терпіла я блаженного тебе. Ти підупав, а я завжди нівроку, і кличе вдалеч небо голубе. Візьму з собою, на ходу заснеш, зганьбиш мене перед людьми і світом, то краще на травичці ляж полеж, там подрімати можеш і поскніти. Пощо гадати, а коли, якби, коли переді мною достеменне, на дачу їдь, іди збирать гриби, але мій сивий голубе без мене. А я